Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 704. Накресліть коло, діаметр якого дорівнює 7 см. Позначте на колі точку А. Знайдіть на колі точки, віддалені від точки А на 4 см. Добре, починаємо. Спочатку давайте запишемо, що нам дано коло, діаметр якого дорівнює 7 см. А для того, щоб побудувати коло, нам треба знати радіус кола. А радіус кола дорівнює половині діаметра. Отже, радіус кола, яке треба побудувати, дорівнює 3,5 см. Побудуємо коло радіусом 3,5 см з центром в точці О. Далі позначимо точку А на колі. І тепер дивимось в умову. Знайдіть на колі точки, віддалені від точки А на 4 см. А тепер послухайте уважно. Кожна точка кола з центром А рівновіддалена від точки А на 4 см. Ми ж пам'ятаємо означення, що таке коло? Це геометричне місце точок, рівновіддалених від центра. Отже, коли вам кажуть, знайдіть точки, віддалені від певної точки на певну кількість сантиметрів, наприклад, це буде коло з центром даної точки. Тому всі точки кола з центром А віддалені від точки А на 4 см. Але дивіться, нам же треба було знайти точки на колі, на першому колі, що віддалені від точки А на 4 см. Тоді просто нам треба знайти точки перетину цих двох кіл. Покажемо, що це точки Б і С. Точка Б і точка С віддалена від точки А на 4 см.
Та належить колу. Колу з центром О. Давайте так напишемо, що колу з центром О належать точки А, Б і С. Точка А дано за умовою, а точки Б і С ми знайшли. І напишемо скорочено. АБ дорівнює 4 см. Це означає, що точка Б знаходиться на відстані від А на 4 см. І аналогічно АС дорівнює 4 см. Все. Завдання виконано. Номер 705. Накресліть коло із центром О і радіусом 3 см. Позначте на ньому точки А і Б такі, що АБ дорівнює 3 см. Знайдіть периметр трикутника АОБ. Починаємо. Накреслимо коло з центром О і радіусом 3 см. Далі. Позначте точку А. Точку А позначили, одразу провели радіус ОА. Далі нам треба поставити точку Б так, щоб відрізок АБ дорівнював 3 см. За допомогою лінійки побудували відрізок 3 см АБ. Далі нам треба знайти периметр трикутника АОБ. Одразу пишемо пояснення. Напишемо, що у нас коло з центром О, відрізок АБ за умовою 3 см, ОА дорівнює ОБ і дорівнює 3 см як радіуси. Ми будували коло радіусом 3 см. І шукаємо периметр трикутника АОБ. Периметр – це сума довжин всіх сторін трикутника. Записали буквений вираз. А тепер числовий вираз. Периметр трикутника АОБ дорівнює 3 плюс 3 плюс 3 і дорівнює 9 сантиметрів. Все. Завдання виконано. Номер 706. Накресліть коло і позначте на ньому три точки А, Б і С. Скільки дуг при цьому утворилося? Добре? Починаємо. Спочатку побудуємо коло довільного радіусу.
На цьому колі позначимо три точки А, Б і С. Питання: скільки дуг при цьому утворилося? А давайте рахувати. Я бачу дугу АБ, ще бачу дугу БЦ і ще бачу дугу АЦ. Поки 3. Давайте от ці поки 3 запишемо, бо є ще дуги. Я використовую символ дуга АБ, дуга БЦ і дуга АЦ. Ще є дуга АБЦ. Бачите її? Дуги можна позначати двома буквами або трьома. От кажемо, ще є дуга АБЦ, ще є дуга БЦА, запишемо. І ще одна дуга є. Подивіться, САБ. Робимо висновок. Всього утворилося 6 дуг. Номер 707. Накресліть коло радіуса 3 см із центром О. Проведіть промінь з початком в точці О та позначте на ньому точку А, віддалену від точки О на 5 см. Починаємо. Спочатку накреслимо коло радіуса 3 см з центром О. Проведемо промінь ОА. А давайте зробимо так. Відрізок ми побудуємо ОА, що дорівнює 5 см. Я пишу ОА дорівнює 5 см. Далі. У нас ще є завдання. Подивіться. Проведіть коло з центром у точці А, радіус якого перше 2 см, друге 2 см 5 мм, третє 1 см 5 мм. Скільки спільних точок мають кола в кожному з цих випадків? Так, одне коло у нас вже є з центром О радіусом 3 см. Зараз будемо будувати коло з центром А радіусом 2 см. І напишемо. Коло з центром О радіуса 3 см та коло з центром А радіусом 2 см мають одну спільну точку Б. Добре. Крокуємо далі.
Друге. Подивіться в умову. Проведіть коло з центром у точці А, радіус якого 2 см 5 мм. Побудували коло. Скільки спільних точок мають два кола з центром А і з центром О? Дві спільні точки С і Д. Я проведу радіус АД, щоб показати, що радіус 2,5 см, і пишу пояснення. Коло з центром О, радіус якого 3 см, та коло з центром А, радіус якого 2,5 см, мають дві спільні точки С і Д. І наостанок третє. Проведіть коло з центром у точці А, радіус якого 1 см 5 мм. Добре. Проведемо коло з центром в точці А. Радіус 1,5 см. Проведемо радіус 1,5 см. Підписали і висновок. Третє. Коло з центром О радіусом 3 см та коло з центром А радіусом 1,5 см не мають спільних точок. Отже, три випадка. Одна спільна точка, дві спільні точки і немає спільних точок. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!